Без зайвих слів, Укрзалізниця. Залізнична мережа в Україні немаленька, на третьому місці в Європі, і під час радянської окупації цим всім повністю керувала Болотія. В Україні не було керуючого органу взагалі, тож коли країна нарешті стала незалежною, з цією махіною треба було терміново щось робити. Великі були шанси, що всі ці начальники залізниць понароблять своїх князівств і будуть правити кожен на своєму місці. Просто уявіть, який це був би хаос.
To kurwa, a co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa?
Тож їх швиденько зібрали, створили керуючий орган і назвали його адміністрацією. Кабмін в режимі турбо видав постанови, положення, закони, все, щоб зберегти цю важливу галузь. Ось чому Укрзалізниця була створена раніше, ніж Міністерство транспорту. Прийшлося багато всього робити, створювати структуру Укрзалізниці, налагоджувати зовнішні зв'язки, створювати нормативно-правову базу. Бо всі ж документи зберігалися на Московії з грифом «секретно». З 2002 року почався розвиток швидкісного руху. Столичний експрес Київ-Харків.
Ну, а я сьогодні перший ризикну проїхати на ньому.
Ви не повірите, але тут є символізм. Маршрут об'єднав дві столиці України – минулу і сучасну.
Изменились и проводники. Сегодня это молодые люди и девушки, которые прошли специальное обучение в технических школах, владеют несколькими языками, профессионально работают с компьютером.
Людям сподобалось, що, виявляється, потяги можуть бути швидкими і зручними. Тож буквально через рік запустили ще й Київ-Дніпро. Після цього була тиша, а потім Євро 2012. Ох, ця подія привела трохи до тями Укрзалізницю. Прийшлося щось робити, якось готуватися. Взагалі, ось цей період для Укрзалізниці був дуже такий бентежний. Яник, Азіровка, так ще й Євро 2012. Уявіть рівень стресу. До речі, Яник. Коли це недорозуміння стали президентом, він звільнив гендиректора Укрзалізниці і поставив свою людину. Далі зрозумієте чому. Володимир Козак. Ох, він тільки за 12 рік в стількох корупціях був замішаний, що якщо я вам почну про це розповідати, відео перетвориться довжиною вічність. Ви скажете, ох же ж він.
Чупакабра.
Чупакабра.
Чупакаброю.
Чупакабра. Чупакабру.
Чупакабра.
Кролячий вбивця.
А ось ні, українці, він не чупакабра.
А щасливий володар двох орденів за заслуги. Мені цікаво, що вони потім роблять з цими орденами. Для Євро 2012 необхідні додаткові швидкі потяги. Вони дорогі, грошей немає, все ж давно в кишенях. І в 2010 році відбулася, не побоюсь цього слова, доленосна для України нарада в Кабміні. Думали, що робити з Укрзалізницею, треба ж її якось підготувати до євро. Азаров сказав: а треба брати і купувати 10 корейських хюндайчиків.
Не треба скиглити.
Хоча куди більше мали плюсів вітчизняні варіанти. Але добре, хюндайчики так хюндайчики. Укрзалізниця взяла кредит у російського банку Промінвестбанк під великий відсоток. Ой, з цим кредитом пов'язаний скандал, котрий тягнеться прямо до наших днів. Якщо дуже коротко, то Укрзалізниця відмовилася віддавати кредит, бо це російський банк, терористи. А вони при цьому взяли і втихую продали його якомусь іноземцю. Україна сказала: ми це не погоджували. Тепер цей Промінвестбанк повинен повернути гроші іноземцю, а ми банку, але він зараз під санкціями. Банк же кремлівський. За часів Яника Укрзалізниця взагалі брала багато кредитів у не просто російських банків, а у тих, котрими керує непосередньо російська влада. І так, хюндайчики. Їх купили, але не все так просто. З самого початку потяги весь час ламалися.
Все. Что все? Ну, так и будет.
Їх ремонтують, а вони знову ламаються.
Скоростной поезд тащит дизель, да?
В якийсь момент навіть було вирішено, що кожний Hyundai будуть супроводжувати корейські ремонтні бригади, які у випадку поломки зможуть швидко все полагодити. Бо ці нахвалені потяги ламалися вночі посеред поля. Ремонтні бригади ситуацію не врятували. Деякі хюндайчики ламалися навіть не виїжджаючи з вокзалу. В якийсь момент Укрзалізниця навіть зняла їх з експлуатації. Генпрокуратура відкрила справу через несправні поїзди Hyundai. Чому так було? Причин багато озвучили, із основних те, що наші підганяли виробника, бо, як завжди, не вкладалися в таймінги, скоро вже євро, і ніби як потягам не сподобались наші мороза. Але добре, дуже швидкісні потяги купили.
Дешева робоча сила.
Тож можна створювати українську залізничну швидкісну компанію, оператора Інтерсіті і Інтерсіті Плюс. Зацініть Укрзалізницю в період Яника. Укрзалізниця купує золоті мобілки. Залізниця запевняє, що вони не золоті. Укрзалізниця купує золоті статуетки. Залізниця запевняє, що вони не золоті. Це не партія регіонів, це якісь лепрікони. Чого їх так тягне на золото?
Золотий унітаз виставили на продаж в одному з магазинів Лос-Анджелеса. Придбати його можна за 100 тисяч доларів, щоб створити.
Яник юзав Укрзалізницю по повній програмі. Укрзалізниця та Межигір'я.
З Укрзалізниці качали гроші максимально. І бізнес-партнер Яника Ахметов, і синочка, у якого був банк, який давав Укрзалізниці кредити, підграбуючи відсотки, наближені міньйони, і сам Яник. Добралися до боса. <laughs> І сам Яник викачував просто колосальні суми, щоб побудувати собі Межигір'я. Це проста схема, ось основна. Любов до залізниці у Яника почалася, коли він ще був прем'єр-міністром. У 98-му році Кабмін створив компанію «Укртранслізінг». І тодішній прем'єр-міністр Янукович своєю постановою примусив Укрзалізницю передати Укртранслізінгу кошти, вагони, нерухомість. Головний акціонер Укртранслізінгу Ахметов. Ну і таким чином через Ахметова Янику будували Межигір'я. Плюс вже президент Янукович всі вантажні вагони Укрзалізниці передав 9 підставним компаніям. Завдяки цим вагонам Укрзалізниця отримувала основний прибуток. А тут вона взяла все це і передала. І нічого не отримала. Ні копійки. Ще Яник тисячу напіввагонів Укрзалізниці віддав екс-міністру Клименко. Потім, коли Яник тікав з місту, ці вагони заарештували і передали Укрзалізниці. Рандомна цікавинка. Ось цей студент, котрий кинув яйцем у Януковича, став топ-менеджером Укрзалізниці. Коло замкнулося. І ось ми дійшли до воєнного періоду. Я війни не бачила, і то в мене стан постійно скаче, скаче. Просто дякую, що є психологи, без них вкрай важко. Я не уявляю, як вам. В якому психологічному стані ви знаходитесь? Війна має катастрофічний вплив на психіку, виснаження, спустошення, втома. Ви титани в моїх очах, люди в окопах взагалі. Я завжди призиваю відповідально відноситися до свого ментального здоров'я. Буває важко собі признатися, що потрібна допомога, звернутися до незнайомої людини, до психолога, але варто зробити лише перший крок, і далі буде набагато легше. Де шукати, який обрати напрямок, чи точно психолог кваліфікований – це то ще квест. Зараз буде реклама. Але я за неї взялася, тому що я правда вважаю її важливою. Mindly – українська платформа для роботи з психологом та психотерапевтом онлайн. Обожнюю онлайн. Поставили телефон там, де вам комфортно, зателефонували і почали працювати психологом. Мені сподобалось, наскільки комфортна платформа. Подивіться, все чітко і зрозуміло. Тут є опис у кожного спеціаліста, його дипломи та відеовізитка. Щоб подивитись та зрозуміти, чи комфортно вам буде працювати з людиною. І що просто супер, ви проходите тест, в кінці якого отримуєте список психологів, який підходить саме вам.
Шикарно! Ще раз, не обов'язково мати серйозні розлади, щоб йти до психолога. Поговорити з спеціалістом, відповісти собі відверто на питання, зробити певні висновки – це вкрай важливо для багатьох. На цей тест я залишу посилання під відео або ось QR-код на екрані. Дуже класна платформа, мені правда сподобалось. А і за промокодом stacia20 ви отримаєте 20% знижки на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Укрзалізниця в 2014 році зазнала величезні збитки. На півострові залишилося 800 пасажирських вагонів. І це поки що ми говоримо про 14 рік. В Укрзалізниці роками діяв синдикат з відмивання грошей. Тож для СБУ роботи було багато. Вони нагрянули в Укрзалізницю з обшуками 19 разів. Вилучили понад 7 мільйонів гривень і 1 мільйон доларів готівкою. Зацініть, як обережно зафіксовані резиночкою. Були розслідування, кадрові зміни, і це взагалі не допомогло. За весь воєнний час в Укрзалізниці частенько мінялися гендиректора, і один краще за іншого. Кабмін згадав, що ми ж Україна, ми любимо когось рандомного робити держслужбовцем, тож генеральним директором Укрзалізниці став польський рок-гітарист Войцех Бальчун. Він працював менеджером то тут, то там, але, розумієте, душа потребувала року. Тож Бальчун все кинув і гастролював з групою. А потім виграв в конкурсі «Стань головою Укрзалізниці». А чому б ні? Так, в мене теж перша реакція була: а як же рок? Це ж святе. Він прогулював роботу і їздив давати концерти. Зарплату йому зробили солідну. Що він робив за ці гроші? Ну, тривалий час не перебував на робочому місці, що негативно позначилося на діяльності залізниці. Після того, як він подав відставку, то частенько любив говорити в інтерв'ю, що «Ой, в Укрзалізниці така страшна корупція». Воно то так. Але коли ти був головою Укрзалізниці, чому ти не робив ніяких реформ? В цьому році ця зірочка стала консультантом у проєктах з відновлення України. Укрзалізниця – це рай для корупціонерів на всіх рівнях. А ще Укрзалізниця не перестає дивувати. Ось, наприклад, у 18-му році вона замовила знак «Почесний залізничник» у РЖД, у Російської державної залізничної компанії. В світі що, більше нікого не знайшлося? В чию ж світлу голову прийшла ця геніальна ідея?
The prophecy.
Кравцов. <laughs> Ой, залізничники, мабуть, зараз так, було таке, пам'ятаємо. <laughs> До Кравцова була корупція, але під час Кравцова, поки вікна падали на дітей, чашки по 2000 гривень закупали. Це крапля в морі, ні, в океані. Залізничники не витримали низьких зарплат, умов праці, тому вийшли на мітинги.
Звертаємося до вас, пане президент. Почуйте нас!
При цьому Кравцові багато людей звільнилося, бо зарплати у людей були настільки низькими, що я навіть не знаю, важко знайти країну, в якій вона була б ще нижча. Зато собі Кравцов намалював. Він за 18 рік задекларував майже 10 мільйонів гривень. І це біла зарплата. Коротше, шикарний чувак, так, його звільнили і ще справи відкрили. Потім взагалі залізницю ніхто не очолював або очолював тимчасово. Ах, і да, олігархи. Як ви зрозуміли, Ахметов пов'язаний з Укрзалізницею нерозривними вузами. До сих пір. А зараз та взагалі його людина очолила Укрзалізницю. На цій бідній компанії ще заробляє Пінчук. Так, той самий, котрий займається благодійністю. Ці дуже важкі часи державна Укрзалізниця імперію Пінчука тримає зараз на плаву. Ребрендінг.
Новий логотип Укрзалізниці тепер без крил.
Было два локомотива, была асимметрия. Вот. Но в итоге, как мы видим, результат модно, в тренде.
Have you lost your mind? Go! You disgust me!
Средняя линия – это не просто дизайн-элемент. Окна сливаются в одну заметную линию. Эту линию также мы изобразили здесь. Когда локомотивы, весь состав едут быстро, окна. Работы было много, работа сложная.
Божечки-кошечки, яка вона трудяжечка! <laughs> Ще вагони ж зробили іншого кольору.
Змінилася і кольорова гама вагонів. Тепер вона буде синьо-устрична.
Потім у Укрзалізниці були, знаєте, звичайні дні державної української компанії під час війни. Розкрадання держкоштів, співпраця з терористами. Але розпочалася повномасштабна стадія війни. Укрзалізниця перетворилася на машину з порятунку мільйонів українців. Величезніше дякую всім працівникам Укрзалізниці. Ви найкращі. На жаль, там є втрати. Ще за підсумками тільки минулого року Укрзалізниця перевезла 11 тисяч тонн гуманітарної допомоги. Розпочалася націоналізація російських вагонів. На наших коліях стоїть близько 15 тисяч їх вагонів. Укрзалізниця оголосила про залізничну українізацію. Вона нарешті вирішила позбутися імперських та російських назв на будь-яких об'єктах залізничного транспорту. Ще дещо трапилося дуже обурливе.
Жіноче купе. Деяких чоловіків це дуже обурило. Обурило все. По-перше, якого дідька? Так складніше буде бити та гвалтувати жінок, приставати до них. Вот же ж кляті феміністки. По-друге, чому воно не рожеве? І взагалі, дівчата, ну от які жіночі купе? Ви що, не хочете бачити, як бухає чоловік, провітрює свої яєчки? Це ж естетика. Ще деяких чоловіків обурила ця вопіюща дискримінація. Ось жінки, ви взяли, зробили петицію, зібрали голоси, добилися купе. Важко було те ж саме зробити для чоловіків? Якщо серйозно, то на мій смак цього недостатньо. Жіноче купе, звісно, супер, але треба ще мати шнягу. Звісно ж, рожеву зі стразами. Бо мало що. Ці кени і до жіночих купе доберуться. Ви помітили, що під час повномасштабної корупціонери прям особливо активізувалися? Зрозумійте мене вірно, ці гобліни ніколи не сплять, але зараз прям дуже активні. Прям складається таке відчуття, ніби вони не вірять в неньку Україну. Це я до чого? Зараз в Укрзалізниці корупція просто повним ходом. Корупційних схем багато. І їх розслідують всі, навіть сама Укрзалізниця. Тільки в 23-му році до правоохоронних органів передано близько 20 справ. Якби схаменіться. Колії. Колії – це біль. Наші колії створені за радянськими стандартами. Ширина 1520 мм. І це величезна проблема. Вона завжди була проблемою, але зараз особливо. Бо в Європі та інших країнах ширина менша. Розумієте, цей абсурд? Поїзди доходять до кордону, а далі вже все. Там інші колії. Зато на Росію, Білорусь взагалі без проблем. Ми ніби залізничними наручниками прив'язані до цієї клятої болотії. Ця різниця в коліях стала перепоною для нарощування експорту, а зараз ще й оперативного отримання стратегічних ресурсів. Так, у нас є вагони з можливістю зміни колісних пар. Саме на них українці їздять Київ-Варшава, наприклад. Але їх кількість в нас дуже обмежена. Це погано. Це є до того, що Україні треба переосмислити логістичну інфраструктуру, усунути радянські технологічні бар'єри і рухатися вперед. А щоб щось будувалося, кудись рухалося, Україні треба переосмислити корупцію. Всім класного настрою, дякую, що подивилися це відео, ставте вподобайку, я вас дуже люблю. Муа! <laughs> Чудова нота, щоб закінчити це відео. Боже, бідна компанія, от серйозно.